Про алтар Santa Muerte. Що на ньому повинно бути обов'язково? Це, по-перше, зображення Santa Muerte, це статуетка. Ну, канонічно її треба купляти у Мексиці. Якщо у вас немає такої можливості, можна роздрукувати якесь зображення Santa Muerte, розфарбувати. Я взагалі дуже люблю її малювати. В мене є такі зображення Santa Muerte також. Вони підходять. Значить, алтар – це окремо, окрема табуретка, можна на підвіконні, але ми цей алтар накриваємо. Я люблю використовувати такі наші хустки нові, не хтось поносив і я постелив, це все нове. Далі, в нас обов'язково стакан з водою, скляний стакан, того що всі рідини ми заливаємо у скляну посуду, всі підношення, от на таких тарілках чи мисках, вони повинні бути глиняні. Тільки натуральні матеріали, ніякого пластику, ну, на алтарі бути не повинно. Далі в нас е, якась підставка під е, ароматичні палички. Е, далі в нас може бути попільничка, того що е, туди можна класти цигаре, цигарки, сигаріли, сигари. Я потім розповім про підношення до Санта Муерте. І, безумовно, свічки. Якщо немає можливості купити канонічні свічки в скляних стаканах з Мексики, ну, зараз немає можливості, ви знаєте, що з доставкою вообще, коротше, якийсь капець, то можна використовувати отакі великі свічки, можна використовувати і маленькі, але не церковні, не ті, які ми купляємо у храмі. Під кожну потребу, під кожну молитву окрема колір свічки. Якщо немає можливості купити, я буду про кольори розповідати у наступному, у одному з наступних відео, то краще використовувати звичайні білі свічки. Що ще в нас повинно бути? Безумовно, свічка повинна горіти весь час. Якщо у вас немає можливості, ну, ви виходите з будинку, то свічки треба гасити, того що, ну, пожежна безпека, її ніхто не відміняв. Тому можна використовувати електричні свічки. Я дуже люблю, в мене на всіх алтарях вони горять, того що це, ну, весь час світло. Вони також приймаються, як ви знаєте, і в католицьких костьолах там теж зараз електричні свічки. Інше буду розповідати у інших відео. Удачі в облаштуванні алтаря!